Великодні гуляння. Як наші предки відзначали свято Воскресіння, цими днями показали студенти та викладачі Ужгородського коледжу культури та мистецтв. Участь у дійстві взяв майже весь колектив закладу. Хореографи, режисери, співаки хору. Всього близько сотні митців, які підготували цікаву програму. Насолоджувалася гуляннями і наша знімальна група.
Великодні гуляння в обласному центрі провели вперше. На майданчику перед Ужгородським коледжем культури і мистецтв містяни та туристи із захопленням спостерігали за відтворенням народних традицій, пов'язаних зі святом Воскресіння Ісуса Христа.
Звичайно, що свято Пасхи, уже сама назва, коли ми кажемо «Христос Воскрес», а завжди це свято відбувається навесні, коли все оживає, коли все зеленіє. І ми, коли кланяємося «Христос Воскрес», ми відчуваємо, що ми знову як оживилися, набираємося здоров'я, сили і для того, щоб ми могли проводити свою діяльність, свою роботу.
Молоді артисти співали великодні та весняні пісні, водили хороводи. Крім того, виконували обрядові танці та провели майстер-клас з етнодансу. Не забули й про молодших глядачів, для них підготували цікаві вікторини та змагання.
Ми не можемо будувати майбутнє України, якщо ми не бачимо і не робимо наших традицій, не відтворюємо. І тому, безумовно, кому ж відтворювати, як не ми? Це наш хліб. І тому, безумовно, ми хочемо започаткувати оці традиції саме біля нашого навчального закладу, щоб цей наш навчальний заклад був як центр якогось відпочинку, щоб сюди приходили як звично на ігри, на хороводи, на танці, на музику.
Директор навчального закладу Наталія Шетеля каже, такі заходи планують проводити щорічно, адже це величезна практика і досвід для артистів-початківців.
Ми би хотіли, щоб студенти не тільки теоретично, а й практично якби підтримували свої навички, адже ми багато говоримо про історію нашого народу, про культуру, про звичаї і традиції, але здебільшого наша молодь не дуже їх дотримується. Ми би хотіли відроджувати традиції, щоб вони пам'ятали, і коли наші студенти підуть на роботу в свої міста, села, звідки вони до нас вступили, щоб вони пам'ятали і знали практично, як це зробити.
Окрім цього, на майданчику перед центральним входом коледжу розташували виставку робіт студентів, писанки та вишиванки. Кожен охочий міг придбати собі українські вироби. Всі зібрані кошти викладацький корпус навчального закладу передасть закарпатським бійцям АТО.